Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного хрестика. Розпочинаємо третій випуск вишивального пасьянсу, другий сезон. І я вам хочу спочатку подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте, висловлюєте свою думку, пишете мені побажання, ставите вподобайки. Мене це дуже підтримує, я вам за це дуже-дуже вдячна. І ми розпочнемо з бонусної тисячі. І я вам нагадаю, що після кожного випуску у мене є бонусна тисяча, яку я можу віддати будь-якому проєкту, який я вишиваю, будь-якій роботі. І цього разу я вирішила просунути Северуса, що не дивно, так? А, а оскільки випало ще чотириста хрестиків, то я вам зараз одразу покажу цей результат тисяча чотириста хрестиків, хрестику хрестик я вишила. Що вийшло? По-перше, вийшла вже передня частинка. У нього тут орден якийсь. А, і тут вперше використовується бісер замість гудзиків. Він дуже милий. Трошки сумний, але дуже милий. Ось. І а, вишилася ручка одна. І трошки не вистачало, я почала другу вишивати. Але до тисячі чотириста було трошки маловато. Так, ось так якось буде, коли пришиється. Ну, приблизно, плюс-мінус. Гарно, так? І я вирішила все ж таки дошити, щоб була норма тисяча чотириста, і, бачите, вже почала задню частинку. Я вишиваю дві частини, тому що так виходить така лялька. Дуже цікаво, мені це дуже подобається. І воно приємно дивитися з двох сторін. Ну, взагалі, мені подобається, коли позаду не фетр, а вишита частина. Це, ну, класно, на мій погляд. Отже, тепер покажу трошки малесеньких просувань, так? Значить, на озері Анесі мала вишити сто хрестиків. Я їх і вишила трошки більше сто дванадцять. Ось тут трошки зашився фон і тут трошки зашилося. А, до речі, мені написали, що було б непогано бачити прев'ю, щоб бачити роботу і розмір, скільки зроблено, в якому місці. То я ж спробую це прохання втілити у життя, і буду вам на початку випуску, коли показую якесь просування чи вперше роботу, то буду показувати, які прев'ю, ну, як робота виглядає. Спробую це зробити. Можливо, це буде якась така заставка про нагадування, які роботи я вишиваю в вишивальному пасьянсі. Хоча, якщо дивитися постійно, я думаю, ти вже знаєш, пригадуєш, ну, подивимося. Я спробую зробити прев'ю. Отже, тут всього сто дванадцять хрестиків, не, не дуже просунулося, картинка гарно виходить. Далі, французькі бутіки. Там було двісті сорок хрестиків, я вишила двісті п'ятдесят чотири, і це новий бутік. Я його гуглила, це кондитерська буде. Я гуглила, як вона там французькою, La Pâtisserie, щось таке. Ну, я французьку ще не так добре знаю. А, цікаво. І це я починаю з середини, так, будиночок, і це не будиночок, перепрошую, а бутік. І це вітрина, я так розумію, тут якось будуть тістечка, пару кольорів. Ну, в принципі, видно просування, тому що це невеличка робота. І найбільший, найбільша норма сьомого розкладу, це була тисяча сто, вона випала на півонії. І, як я вам і обіцяла, я перетягнула їх трошки і вишила тисячу сто. Ось. Ось тут хвостики сховалися. Тепер ми будемо так дивитися. Я не прасую, мене це не бентежить, і я спокійно відношуся до трошки пом'ятого, бо це процес, це не готова робота, вже не вишитий готовий екземпляр, тому я до цього дуже спокійно відношуся. І оскільки я взагалі люблю йти знизу, зліва, вгору і вправо, то я вирішила не з цього, не продовжувати тут, а розпочати цей. Ось це краєчок. Тобто ось ці листочки, це вже край. Тут трошки, мені здається, ще є, і там буде, ну, тут же ж не куточками, так, а лініями квіточок. І ось така буде рожево-фіолетова така півонія. тисяча сто тут дуже гарно видно. Я колись на початку розповідала, що до цієї канви, це Белфаст, нібито, пристосовувалася, щоб були рівнесенькі хрестики. І якщо в мене вийде, я вам розкажу, ну, чесно кажучи, не бувають вони завжди рівнесенькі. Дивна річ, коли ти вишиваєш світлими кольорами, вони менш рівні, темними більш рівні, але коли вони, так, ось тут всі поруч, То ще те питання, які вони рівні. Проте, через те, що вони дуже маленькі, виходить таке враження, що вони нібито надруковані, так, я нібито килим такий. І е, переливаються ці кольори, з'єднуються дуже гарно, і виходить такий реалістичний результат, тому мені саме результат і подобається. А те, що вони рівні і не рівні, в принципі, мені все одно. Коли вона буде випрана і висіти, то не будеш ти там кожний хрестик роздивлятися, чи він рівний, чи ні. Ну, це моє ставлення до хрестиків. Напишіть, як ви ставитеся до рівності хрестиків, чимось користуєтесь, чи це вас бентежить, чи ні. Розкажіть мені, будь ласка. Отже, це результати сьомого розкладу, а ми з вами розпочнемо восьмий. Мені дуже цікаво, хто в цьому випуску буде просуватися і як. Поїхали. Двійка. Так, поки що вона нам дає лише двісті сорок хрестиків, подвоюється мінімальна норма чи норма, яка випаде на червовий процес. Десятка хрестова – це означає двісті хрестиків на французьких бутіках. Так, краля – це у нас чотириста хрестиків на озері. Ось тепер я буду думати, чи його перетягувати, чи вистачить тих чотириста, мабуть, буду перетягувати. Туз. Ну, це взагалі. Значить, туз – це у нас шістсот хрестиків, але у нас є двійка, і двійка помножена на тисячу двісті. Отже, півонії дуже хочуть просунутися до завершення і дуже <laughs> хочуть бути вишитими, мабуть, до весни. І ще один туз. Ну, це взагалі круто, тому що це шістсот хрестиків на Северусі, і там задня частинка, і мені це дуже, <laughs> дуже-дуже подобається. Привіт! Я все сподівалася, що будуть трошки світліші дні, не такі похмурі, але ж все ж таки ні, і треба дознімати ще один відшив, то трошки буде похмура, можливо, картинка, проте будуть цікаві просування. Отже, почнемо з найменшої норми, яка випала, це були французькі бутіки. В них я мала вишити двісті хрестиків, вишила двісті один хрестик, і щоб вам було цікаво, ой, ось так. Я вишивала саму вітрину, трошки закрила, так, щоб вам Трошки закрила кольорами і а, повишивала трошки тістечка, тортики, які тут є. А це, я думала, що це такі шматочки залишаються, а це, я думаю, гірлянда буде. А говорю, ще щось. Ну, вирішила вишивати вам вітрину. Я люблю тут будь-яку норму вишивати, бо її видно, так? Малесенький такий невеличкий дизайн, і видно, як воно вишивається. Далі шістсот хрестиків мала вишити на «Збери свій Хогвартс». Тут все просто. Так, щось так. Задня частина Северуса. Тут багато, як, великі, велика зашивка одним кольором. Тут я, мабуть, лише там два кольори чи три використовувала. Ну, тобто тут небагато кольорів і велика зашивка, і шістсот хрестиків достатньо швидко вишивалися. Ось шістсот сім хрестиків я вишила. А, ще двісті ж бонусів я віддала озеро Несі, я не пам'ятаю, чи я вам це казала, чи ні. Тому що там випала норма чотириста, ну і я подумала, що якщо плюс двісті, то буде трошки гарніше видно. І вишила шістсот вісім хрестиків, поки що не перетягувала. А, мені цікаво, який буде сьогодні розклад, дуже цікаво, тому що а, скільки випаде тут, чи вистачить тих хрестиків, щоб тут завершити і вже перейти в наступному випуску на, на перетягнути п'яльця. Ось я повишивала. Тут так само дуже простий уривочок був, тобто швидко вишивалася, бо тут два-три кольори. Це такий, а, така криша, так, нахил, я не знаю, ну, а, я думаю, з тканини над цими стільчиками, столами, така верандочка. І дуже гарно. Так, і найцікавіше, я коли розклад робила, я на це не звернула увагу, проте і на початку випуску у нас півонії тисяча сто відшилися, і потім випала тисяча двісті. Я вишила тисячу двісті п'ятнадцять, і це <laughs> таке просування прикольне. А, ось, бачите? З одного боку, мене це дуже тішить, бо воно так просувається для мене несподівано, я б так сказала, бо я ну, якось не думала про те, коли я його закінчу. Тобто ці роботи, які я вишивала в рамках вишивального пасьянсу, вони більше як процес, як гра, як розважальний такий, розважальна частинка вишивального життя. Тобто тут немає такої мети завершити насправді. Ось, а я зараз знімаю для вас плани на дві тисячі двадцять третій рік, все ж таки вирішила зняти. І там я вам трошки про це все розкажу. Це щодо того, є якісь роботи, які ти хочеш завершити, і вони мають бути завершеними, а є роботи, які, ну, просто в процесі заради гри, заради ось цього, ось цієї діяльності якоїсь, так, щоб воно було все в процесі. Ну, таке відчуття. Ось, і ось це десь ось тут приблизно завершується край, тобто це вже далі нічого не буде, тканина залишається. І е, це тішить, як я сказала, і це трошки засмучує через те, що це остання найяскравіша квітка. Все, тут вже буде та біла квітка, і а, тут, до речі, ну, навіть на камеру я цього не бачу, ось тут а, два кольори. І я їх, чесно кажучи, я спочатку вишивала і думала, що, можливо, я щось переплутала, можливо, я там ниточку переплутала чи ще щось. Так воно не видно, я думаю, там перехід дуже цікавий, коли все вишиється, якось тут буде такий перехід цікавий, проте, коли ти вишиваєш, це світло по світлому, і ти не бачиш різниці. Проте вишивається достатньо легко, ну, в принципі, хоча я ж кажу, що ці малесенькі хрестики, вони гарні у готовій роботі дивитися на результат, а вишивати <laughs> малесенькі хрестики – це для поціновувачів. Отже, за весь восьмий розклад я вишила дві тисячі шістсот тридцять один хрестик. Це достатньо багато. І мені дійсно дуже цікавить, що випаде у дев'ятому розкладі, і це, чи будуть півонії просуватися так шалено в цьому випуску, як, як ніяка інша робота. Поїхали? Четвірка. Це означає, що ми вишиваємо по сто хрестиків на всіх роботах, окрім озера Анесі. Сімка. Озеро Анесі все одно буде сто сорок хрестиків. Ще одна сімка для «Збери свій Хогвартс», сто сорок хрестиків на Северусі. Шістка. Це у нас сто двадцять хрестиків для озера. І король для півоні, хто б сумнівався, та п'ятсот хрестиків для півоні. Так, давайте порахуємо, це п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча вже є. Є у нас бонус двісті хрестиків. Я подумаю, подивлюся, де буде чи зовсім мало, де, чи де буде більш доречно вишивати цих двісті бонусів. Отже, побігла дошивати, щоб завершити цей випуск. Вам бажаю все ж таки світлого настрою всередині. Якщо похмуро за віконечком, то не треба втрачати надії всередині. Побачимось за кілька секунд.
Привіт! Отже, не кінцеве включення в цьому третьому випуску вишивального пасьянсу. І е, показую, що ж у нас вийшло, і підбимо підсумки. Так? Покажу, мабуть, спочатку, так? Покажу півонії. Мала вишити шістсот хрестиків і вишила шістсот хрестиків. Сьогодні сонячно, то вам буде дуже гарно видно. До речі, ось тут білий, це вишите. Бачите? Ну так, може, здалечку, поки <clears throat> ось тут так само не вишите, то здається, що нічого не вишите, але ось це всі пелюсточки, вони вже вишиті. Так, о, фокус. А, вишивається достатньо легко, тому що а, ну, достатньо багато хрестиків тут, потім сюди, туди переходить, і, в принципі, довгої ниточки вистачає на багато хрестиків, тому легко. Цікаво. До речі, в цьому випуску ці півоні так сильно виросли, буде цікаво в кінці відео подивитися на цей результат до після, бо дуже, <laughs> дуже багато хрестиків, майже три тисячі додалося. Так, далі були озеро Анесі, двісті шістдесят хрестиків. Так, ось так. А, ось, ну тут видно, тому що колір інший. Я трошки дошила тут. Вишила двісті шістдесят один хрестик, ну майже норму, бачите, <laughs> майже хрестик-хрестик. І довишивала ось тут, мені здається, пару хрестиків, ну і тут пішла. Це, мабуть, іншої будівлі така криша накидна, навіс, я не знаю, може в неї є якась назва. Ось. А, все чекаю, коли ж бо стане час, щоб переставити п'яльці, і все тут мені вистачає, вистачає тих хрестиків, які норми випадають. Ну, подивимося, як пощастить а в наступному випуску. Ну, і ми розклад сьогодні зробимо, ну, подивимося. Так, далі французькі бутіки. Мала вишити, до речі, я не знаю, сказала чи ні, двісті хрестиків бонусних я віддала французьким бутікам, бо в них було всього-навсього сто хрестиків в нормі і е, мала вишити триста, так? Все видно. Видно вже великі ці тістечка, е, тортики, тістечка. Ось тут трошки не дошила, а в принципі вітрина майже вся. І ви бачите, що він буде такий рожевенький, з темним рожевим.
Це квіточки. Мені здається, тут ваза і квіточки. Ось, вишила триста двадцять шість хрестиків. І на Северусі у мене була норма двісті сорок. Я вишила трошки більше, ниточку завершувала, там не вистачало до двохсот сорока. Вишила двісті вісімдесят вісім. Це у нас завершилася ця частина вже вишита. Видно, добре видно. Ну і голова. Небагато хрестиків залишилося. Ось такі результати. Так, давайте спочатку розклад, а потім поговоримо щодо бонусних тисяч. Таке. А, значить, цей розклад, якщо хочете, вишивайте так само. У вас буде на нього два тижні, у мене трошки менше. І доєднуйтесь, показуйте, що у вас виходить. Я буду рада завітати до вас в гості. Поїхали! Король піковий, це означає п'ятсот хрестиків на «Збери свій Хогвартс». Дама червова, це у нас чотириста хрестиків краля, чотириста хрестиків на півоніях. Ну, вони продовжують просувати. Трійка. Так, що у нас означає, давно у нас не траплялася трійка. Ми дістаємо три карти. Якщо вони червові, то ми їх залишаємо. Раз, два, три. Ні, жодна не залишається, тож відкладаємо. Десятка бубнова, озеро Анесі двісті хрестиків. Валет, ви дивіться, а зараз, якщо потрапить дев'ятку, то буде такий, мені здається, вперше. Ну, подивимось. Значить, валет крестовий, це у нас французькі бутіки, і це у нас триста хрестиків. Там якось, я буду зараз дивитися, підглядати в свої пояснювальні норми хрестики, свою підказку. Туз. Вау, це неймовірно сьогодні якийсь розклад. Півонії – це тисяча хрестиків, але дивіться, у нас десять, кар-, валет, краля, король і туз – це підряд п'ять різної масті, п'ять карт підряд найменуваннями. І це називається, зараз я подивилася, якщо я не помиляюся, то це називається стріт, і це ще бонусна тисяча. Це взагалі дуже круто. Це буде <laughs> довго вишиватися, не довше, ніж звичайно, але це дуже цікаво. Мені прям настрій підняло сьогодні ще сонячний день, і завтра вихідний. Я в захваті, чесно. Ну, це дуже велика норма, і це дуже... Я навіть зараз не знаю, куди я їх буду розподіляти. Я трошки емоції вщухнуть, і я їх розподілю.
Єдине, ну тоді немає сенсу, я хотіла спитати, чи вам треба розповідати, куди я буду віддавати бонусну тисячу кожного випуску. Чи вам цікавіше на початку наступного випуску дивитися? Напишіть мені в коментарях, що цікавіше. Чи дивитися в наступному випуску, що ж, кому ж я віддала тисячу, чи зараз вам казати, що ось я хочу віддати тисячу цьому процесу. Бо подивившись, і в принципі зараз знову розклад показує так, що у нас вже цілий випуск український семплер не просувався, а у нього там сімдесят один відсоток, в принципі, він, ну, ближче до фінішу, ніж всі інші. Так, мені здається, ближче. Ось, я до того, що я хотіла тисячу бонусну віддати українському семплері, і, в принципі, так, я сьогодні вам це сказала. А для наступних випусків ви вже мені напишіть в коментарях, як вам цікавіше. Ну, мені дуже подобається цей стріт. Це вперше, мені здається, ні в першому сезоні, ну, в другому ще не було, в першому, мені здається, не було такої розкладу. Це дуже прикольно. Отже, я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю натхнення, рівних хрестиків, якщо вас це турбує, і гарних вихідних. Побачимося в наступному випуску.